Вітаю вас в ефірі програма «Громадський вибір», спецпроект, який присвячений позачерговим парламентським виборам дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні гість нашої студії Кармазін Юрій Анатолійович, досвідчений політик, народний депутат України другого, третього, четвертого та шостого скликання. Я вас вітаю, Юрій Анатолійович.
Доброго здоров'я. Сподіваюся, якщо люди підтримують двадцять перший номер «Зелену планету» об'єднання, то ще буде і восьмого скликання.
Е, до речі, до, щодо «Зеленої планети». Е, вас завжди пов'язували з партією захисників вітчизни, але на цих виборах ви об'єдналися саме з партією «Зелена планета».
Абсолютно правильно пов'язували.
Е, з чим це пов'язано і як пов'язані захисники з екологією?
Е, ви знаєте, захисники вітчизни завжди розумілися в широкому розумінні. Захисники вітчизни в державі понад сімдесят тисяч членів. І е, стало так питання, що саме ми розробляли закони, які пов'язані з забороною вивозу ліса, кругляка і всього іншого. Саме ми. Тому що сьогодні наші легені українські вже добиті. Ліса на Івано-Франківщині знищені, на Львівщині знищені різними групами олігархів. Почалось то з Медведчуків, Суркісів колись, Закарпаття, потім почались інші групи по Львову, і так почалось, пішло, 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 це зараза пішла в Волинь, Рівно, потім на Черкащині. Кришувати почали навіть підрозділи Служби безпеки, кришували на Черкащині вивіз ліса. Потім дійшла черга до Київщини. Ви знаєте, що зараз і в Пущі Водиці навіть позрізали дерева. І саме цікаво, що внов сформований антикорупційний бюро і апарат, який буде, очевидно, має подивитися, бо там якраз і продавалися ліси, і зараз відбуваються там ті будівництва. І саме цікаво, що кришувало це все, і найбільше там якраз Генпрокуратура мала. Тобто не було на кого скаржити, кому скаржитись, ми, ми намагалися. Тобто і природу захищали таким чином. І е, е, в Одесі е, Куяльник повністю висихає, повністю знищується. Ми захищали Куяльник. Схили забудовуються, порушується е, законодавство. Е, порушилось законодавство біля Голубого Блакитного озера в е, Київській області. Порушилось, порушується законодавство щодо практично всіх річок. Е, абсолютно забруднення територія і, і повітря. Ви знаєте, що у нас вже майже п'ять відсотків, чотири і вісім, кажеться так по статистиці. Але насправді біля п'яти відсотків це захламлена територія українська.
Давайте повернемося трошки до політики. Угу.
Можете собі уявити, що така, такий відсоток.
Так.
От зараз ми що ми маємо? п'ятнадцять відсотків захопленої території в Криму, десять відсотків уже захоплено в Донецькій і в Луганській області. Тільки з часу останнього перемир'я дві з половиною тисячі кілометрів мінус квадратних.
У дві тисячі дванадцятому Юрій Анатолійович,
Значить, і от дивіться, двадцять п'ять відсотків плюс, плюс е, п'ять відсотків, які е, загрязнені.
Юрій Анатолійович, в дві тисячі дванадцятому році Центр вибірков зняв вашу кандидатуру з виборів.
Тому,
Чому?
е, тому що таке було замовлення. Таке було замовлення Януковича, і узгоджено все було з іншими олігархами. Через те, що саме я, Юрій Кармазін, тоді, якщо ви згадаєте, виступив і два місяці тримав в Верховній Раді, це були літні місяці, тримав той закон, якому Центру виборчкому надавалось дев'ятсот дев'яносто шість майже мільярд мільйонів гривень тільки на встановлення камер відеоспостереження, які потім були просто викинуті, гроші були розкрадені. Причому саме цікаво, що програмне забезпечення і головна стаття відмивання коштів, вона йшла через Російську Федерацію. Mm. І я тоді зрозумів, що я далеко заліз. І хочу вам сказати, що я тоді зупинив не один закон, а п'ятдесят вісім законів. п'ятдесят вісім. І, звісно, потім я показував, що відбувається в законі про бюджет. Я захищав чорнобильців, дітей війни, я захищав інвалідів війни, я показував, де, в чому. Я ставив питання про денонсацію угод між урядом Союзу ще Радянським Союзом, Союзу ер ес ер і Кіпром. Ось я просто схопив номер реєстрації того документа. І все не денонсували, тому що мали на Кіпрі офшорки. А всього ми маємо двадцять одну офшорну зону, яка на сьогоднішній день, як пилосос, все вимиває з України. Таким чином, партія захисників вітчизни абсолютно нікуди не ділася. Партія захисників вітчизни, як і ще три партії, Громадянська солідарність і Зелена планета, разом об'єдналися з громадськими організаціями. Куди б я не виходив, мені кругом кажуть, ну об'єднайтесь ви. А як об'єднатися, як сьогодні йти на вибори, коли треба заплатити мільйон двісті тридцять тисяч, і плюс за кожного мажоритарника ще дванадцять тисяч, і того півтора мільйона, значить, нам на трьох ми змогли це е, розплатитися.
Давайте перейдемо до іншого питання. Юрій Анатолійович,
Кожному з нас це було важкувато.
у дві тисячі тринадцятому році ви виступили одним з ініціаторів проведення референдуму по забороні Комуністичної партії України. Чому все-таки референдум не відбувся?
А ви знаєте, справа в тому, що для того, щоб провести референдум, ви знаєте, що треба. Треба зібрати підписи кругом в усіх областях, і це треба три мільйона підписів.
Це серйозні треба організаційні кроки вжити і знову ж серйозні кошти для цього треба. Через це ми поставили це питання перед суспільством, ми його обґрунтували, ми підготували суспільство, ми збудоражили громадську думку, ми показали, що треба забороняти ту ідеологію. Е, Причому, ну, не іронія долі, а так сталося, що ще в дві тисячі шостому році в Парламентській асамблеї Ради Європи я, саме я, працював в двох комітетах, в юридичному і в політичному, і працював якраз над резолюцією, яка забороняла встановлення пам'ятників тоталітарним режимам, причому там було через кому, що фашистському, що комуністичним режимам.
Дивіться, Юрій Анатолійович, сьогодні... Дивіться, щодо пам'ятників. Сьогодні на території України по всій території знищуються пам'ятники Леніну. Як ви вважаєте, ви підтримуєте, підтримуєте це чи вважаєте це актом вандалізму?
Ви знаєте, я скажу так, я за правовий шлях вирішення цих питань. Звісно, треба було один указ видати всього-навсього любому президенту. Чи хай би його прізвище було Порошенко, чи хай би було прізвище Ющенко, любого прізвища президента, один указ, який би сказав, на виконання міжнародних зобов'язань України заборонити е, пам'ятники тоталітаризму і так далі. Це прямо написано в рішеннях Ради Європи. Нам треба було їх просто виконати. Але жоден президент цього не зробив. Жодна Верховна Рада по своєму складу це не зробила. Бо можна було зробити або законом, або указом. І все. І ніяких питань. Ну, можна було ще третім шляхом зробити. Кожне місто могло прийняти рішення. Але, знаєте, у нас якось так вибірково вивчають історію і думають, що це частинка нашої історії. Ні, це не частинка нашої історії. Частинка нашої історії, як Ульянова, Бланка, Леніна, під, під різними псевдонімами він відомий, да? Я, наприклад, читав і звернення, і листи йому, ну, такі ліричні, е, м'яко скажем, е, листи Троцького. І знаю, що ще є там інші в нього слова, до якого з нього зверталися. Але я добре знаю, як завозили сюди з Німеччини і скільки грошей везли в закритих вагонах разом з коли його сюди завозили. Через те, якби ми знали добру історію, то це б взагалі питання відпало.
Юрій Анатолійович,
Тобто я за правовий шлях, але раз вони вже самі падають, ті пам'ятники, ну хай собі вже падають, ну що робити. Е, треба тільки, ну скажімо так, з повагою відноситися до людей старшого покоління, які не знають правди, їм дуже важко, їм дуже важко сьогодні, скажімо, вони не мають інтернету, вони не мають інтернет-телебачення, я думаю, що вони громадське телебачення не дивляться.
як головний захисник вітчизни, чи підтримуєте ви нещодавній указ президента про святкування Дня української армії в День УПА?
Ви будете, ви будете здивовані, мабуть, але я всій Україні хочу сказати, що е, останній, е, що це була наша ініціатива, саме партії захисників вітчизни, а потім уже об'єднання, і е, об'єднання, яке трьох партій ста сорока трьох організацій дванадцятого числа в, в неділю в будинку вчителя, де зібралося понад чотириста чоловік, біля п'ятисот чоловік, виступила з категоричною вимогою, фактично з ультиматумом до президента, щоб він на кінець відновив історичну справедливість і в день Покрови Пресвятої Богоматері, в день Покрови, яка є покровительницею українського козацтва, на кінець-то започаткував святкування українського свята. Через те я хотів би поставити пріоритети. Спочатку є День Покрови Божої Матері, чи Пречиста кажуть, да? Спочатку, потім є українське козацтво, і потім по часу є е, і ОУН-УПА. І я хотів би це поставити по часу, і е, мені дуже прикро, що якраз е, на ці дати прийшлося і ті провокації, які були під Верховною Радою, і вони по часу співпали фактично з е, початтям того, що треба відзначити цих людей, і е, внесенням закону. Мені, звісно, я розумію, що це більше перед виборами робилося, бо якби хотіли зробити, то це зробили прямо двадцять другого лютого, коли парламент фактично був в такому оточеному стані, і коли можна було прийняти любі ідеологічні рішення абсолютно спокійно. І ми побачили, коли вже Еф Ес Бе розкачувало ситуацію, і напередодні під адміністрацією президента там засвітилися люди з Еф Ес Бе, які з петрівців, молодих хлопців, скажімо так, задурювали їм голову, і з Національної гвардії. І наступного дня під Верховною Радою хотіли зробити провокації, щоб розкачати ситуацію напередодні якраз отих зустрічей, які мали відбутися у Порошенка з лідерами європейськими, і в тому числі з катом всієї Європи, катом України, ворогом України Путіном, тому що він є ворог України, людина, про якого доброго слова сьогодні жодна дитина не скаже в Україні.
І щодо, щодо війни в Україні. Нещодавно у програмі «Шустер Лайф» ви зазначили, що в зоні АТО вже загинуло майже чотири тисячі осіб. Звідки у вас ці дані, чи є вони достовірними?
Ну, знаєте, я вам скажу таку річ. Спасибі, що ви це знаєте, десь слідкуєте, очевидно, це робить честь вам, як журналістам. Е, насправді, та цифра вже застаріла. Вона вже застаріла.
Насправді, сьогодні число жертв перевалило за п'ять. Перевалило за п'ять. Це тільки військових. Тільки військових. Е, сумарна втрата народу українського, я маю на увазі, бо ті, кого ми називаємо терористи, все вони теж, багато з них це громадяни України. Якщо виключити росіян, яких десь біля чотирьох тисяч загинуло у нас на території чистих росіян, військових і козаків, то інших терористів, їх також е, загинуло в районі семи-восьми тисяч. І того загальні втрати в Україні вже наблизилися впритул до десятирічних втрат в Афганістані. Тепер відповім вам звідки. Ну ось, я не хочу, я скажу так, без, без прізвищ, без прізвищ, але у мене в моєму мобільному телефоні є, ну, практично всі командири всіх підрозділів, які воюють в зоні АТО. І днями мені позвонив, ну, менший у нас зв'язок з підрозділом, скажімо, міліцейським, але днями мені позвонив наш секретар Дніпровської організації міста Київ, от, який е, знаходиться якраз в одному з батальйонів під Маріуполем, і каже мені: Юрій Анатолійович, а чого така неправда звучить по телеканалам? Я кажу, що ви маєте на увазі? Я десь буду на телеканалі і скажу, що ви сказали от про неправду. Це сталося ось буквально три дні назад, якщо я по запису можу подивитися десь у мене. Записано, я записав собі, поклав в кишеню спеціально, щоб не забути, що сказав цей хлопець. А він каже, говорять зараз про перемир'я, говорять зараз про те, а у нас сьогодні пів села розбомбило в тридцяти кілометрах від Маріуполя. Пів села просто знищили, геть немає його. І е, про це ніхто не говорить, про це ніхто не показує. Інші зателефонували люди з іншого підрозділу, розвідпідрозділу, зразу скажу, і сказали, ось ми перекидаємо вам фотографії на мобільний телефон російського майора, перекидаємо вам старшого лейтенанта морської піхоти, кадрових військових Російської Федерації. І кажуть, ми не можемо зрозуміти, чому ні речник ер ен бе о, ні Міністерство закордонних справ, ні Служби безпеки, ніхто не показує, не розказує, що ось конкретні люди, які не заблукали. Що ж показали одинадцять тих чоловік, які заблукали. До речі, хочу вам сказати, що ми Три дні назад, якщо ви так обізнані, то, очевидно, ви мали знати, що я направив відкрите звернення і президенту, і новому міністру оборони Полтораку, і керівнику Генерального штабу про неприпустимість розформування сорокового батальйону територіальної оборони України, який базується в місті Кривий Ріг. Він так і називається – Кривий Ріг, цей сороковий батальйон. Командир його, полковник, ще в дві тисячі дев'ятому році був демобілізований, сам себе призвав, пішов добровольцем, і всі інші добровольці сформували колосальний батальйон. У заступника командира батальйона, полковника, пробиті легені, він повернувся вже в строй. Але вчора чи позавчора хлопці сказали, відвезли в шпиталь, тому що він, йому важко говорити, я з ним розмовляв, я знаю особисто цих людей. Це ті люди, які сто двадцять вісім чоловік знаходилися в Іловайську, пішли на прорив, і командир батальйону з ними пішов. Поранений, поранений, е, був, е, спас своїх підлеглих, е, отримав за це орден е, Богдана Хмельницького третього ступеню. Але е, потім сталося так, що саме його пропонували знайти козлом відпущення, точно так, як і івано-франківських хлопців. Е, і навіть ставилось питання, що з полковника розжалувати до рядового. А зараз поставили питання про те, що розформувати сороковий батальйон, просто розформувати, по, по, по шматкам розтягнути, розвідпідрозділ одне місце, в інше, не хочу зараз порушувати державну таємницю і говорити.
А нещодавно ви
Тобто я хочу сказати про те, що ми, наші люди, абсолютно вмонтовані як захисники вітчизни туди. І більше хочу вам сказати, те, що вимоги Майдану, а ви знаєте, мабуть, що меморандум Майдану мав двадцять п'ять позицій, а виконано ж тільки одна – це дострокові вибори президента і дострокові вибори Верховної Ради. І нічого, що вони проводяться зовсім не по тому принципу. Майдан то вимагав що? Пропорційних виборів. Майдан вимагав зниження бар'єру прохідного для політичних сил. А вони з цього нічого не зробили. Вони роблять все навпаки.
прокоментуйте, будь ласка, люстраційні закони, які були прийняті останнім часом, ви щодо них виступали на українському радіо.
Не треба так казати люстраційні, тому що е, люстрація – це очищення. Як можна очищуватись, коли голова Верховної Ради е, стукав на Комітет державної безпеки і потім цю справу забрали в Ф С Б Росії? Ну, спочатку треба прибрати агентуру, а потім, це, це в усіх країнах світу було, спочатку очищення від агентури, а потім уже все інше. У нас же це трошки таку мало іншу має е- підґрунтя. Я б сказав би так, спосіб, в який приймався цей закон, є корупційним. Тобто боротьбу з корупцією запропонували корупційним способом. Ну, самі уявіть. Приходить закон, да? Це в мене в руках інший закон, правда. Це закон Конституція Донецької Народної Республіки. Цікава річ, я вам скажу. Це ж такі подонки це все писали, що не можу передати. Але е, коли ви її подивитесь, ви чітко побачите, на яку федерацію воно смахує. Е, чи звідки воно, так сказати, могло піти. Е, так от, е, чому в корупційний спосіб? Тому що був готовий закон сам по собі, тіло його, непоганий, хороший закон. А потім е, він щось з ним робили. В таємному режимі. Абсолютно ніхто не знає, хто його правив. І раптом уже виявилося, що Льовочкін – це вже праведник, бо він звільнився за кілька тижнів до того, як пішов режим Януковича. А те, що він був направляючий основною силою і так далі, і так далі, підґрунтям цього режиму, це вже нічого нікого не важливо. Він уже, його не треба люструвати. Треба люструвати якогось там чиновника, який сидів, боявся, і йому треба було годувати сім'ю. Цього, цього чиновника виганять з роботи. І таких чиновників е, буде півмільйона. Півмільйона. Але тих, хто привів до цього, вони себе виводили з-під відповідальності. Я порівняв тексти, як приймалися. Тому кажу, приймалося в корупційний спосіб люстраційний закон. Е, і не мав підписуватись, він мав бути повернений президентом, так має бути принципово зроблено. Значить, але ну, сталося так, як сталося. Тепер щодо законів про боротьбу з корупцією. Е, знаєте, потрібні закони, але вони, вони
А, вибачте, вас переб'ю трошки. А щодо Конституції Л Н Р, Луганської Народної Республіки?
е, ще більша мразь, ніж там написано в Д Н Р. Ще, ну, скажімо так, нижчого рівня написано. Е, ну, якби написали Лугандонію, я б ще якось розумів, <laughs> оскільки mm-hmm. Луганської. До речі, є велике питання. Я переконаний, що наші керівники е, той чи іншій ступені е, правоохоронних органів держави, Міноборони мають відношення до цих двох конституцій. Вони є батьками цього. Чому? Тому що якби було введено надзвичайний стан військовий, коли було тридцять чоловік всього в Луганську, коли захопили С Б У, тридцять чоловік всього було, то нічого б цього не було б, якби зразу вирішили питання по ним, по терористам. Якби не було під час першого перемир'я, яке оголосив уже президент Порошенко, ви пам'ятаєте, да? Спочатку сім історичних днів, а потім ще три дні по проханню Меркель, прямо було сказано. Так от на совісті пані Меркель і на совісті наших керманичів Е, сьогодні вбитих більшість тих людей, які вбиті. Через що? Через те, що з Росії кожного того дня, коли було нібито перемир'я, заходило від тисячі до тисячі двохсот людей. Причому люди наші кричали криком, артилерісти телефонували і кажуть, ми бачимо, супроводжуємо ці цілі, ми пропонуємо, давайте ми першого останнього збиваємо, машини чи танки, які рухалися, БТРи, давайте і всю колону знищуємо. Нам казали, сопровождать цель і не стрілять, не нарушать перемир'я. От такі команди вони отримували. Як це можна спокійно, ви розумієте, на це все реагувати було? І ви кажете, ми не знаємо, скільки загинуло. Знаємо. Коли зараз в Луганській області мені телефонують і кажуть, двадцять шість чоловік за один раз поховали, і не знаємо, кому належать тіла. Не знаємо. Як проводити експертизу, також не знаємо, тому що треба брати залишки, там нема вже нічого. Там, там, там тільки вже біоматеріал, розумієте, є.
Юрій Анатолійович, а звідки ви,
Тепер, що стосується ще одного закону, який разом...
а звідки ви роздобули, скажіть, будь ласка, Конституцію Донецької Народної Республіки, де ви її взяли?
<laughs> І Донецької, і Луганської, і е, навіть у них є положення координації діяльності правоохранительных органів по боротьбі з преступностью Донецької Народної Республіки. Навіть е, я вивчаю професійно через те, що наші люди весь час туди везуть бронежилети, туди везуть е, обмундирування, туди везуть чи шприци, чи тепловізори. Ну, зараз з тепловізорами важко, бо важка ціна, ці, ціна велика, ціна велика.
І цим людям передали цю Конституцію?
п'ятдесят чотири тисячі саме дешеве, а то шістдесят п'ять тисяч. І е, я маю рух і маю зв'язок і з Сніжним, яке окуповане, і з Горловкою, яка окупована, і з Донецьком, який окупований, і з Луганськом маю зв'язок. Е, у нас в списку є керівник Луганської правозахисної групи Наталія Целовальниченко, відома правозахисниця, яка звідти іммігрувала. Вона у нас іде зараз в об'єднанні «Зелена планета», де сто сорок три організації, три політичних партії. Тобто, звісно, я маю такі контакти і, і знаю все, що там відбувається.
І прокоментуйте, будь ласка, цю, так як ви є державним радником юстиції третього класу,
Спасибі, що ви це знаєте.
це теж знаю, і як правозахисник, прокоментуйте, будь ласка, цю Конституцію з правової точки зору.
Щодо Конституції, ну, я читаю вам.
Дуже стисло так наведіть.
Донецкая республика является демократическим правовым социальным государством. Территория Донецкой республики является единой и неделимой. Це перша стаття. Источником власти является ее народ, тобто є окремий народ Донецької республіки. Очевидно, що Очевидно, що це маразм, очевидно, що це несерйозно. І е, я хочу сказати, що це повністю порушує е, Конституцію України, по-перше. А по-друге, ну, підписано председатель Верховного Совета Донецької Народної Республіки Пушилін. Скажіть, будь ласка, а коли були вибори в Донецьку Народну Республіку? Mm. Вони були взагалі? Їх не було. Ми знаємо, що не було. Тобто це самозванці. Так треба й казати. Бо сьогодні звертатися до суду, до суду, до суду кудись звертатися і так далі.
Вказана там валюта, яка має бути?
Ви розумієте, у них свій флаг, свій герб, у них своя, у них глава республіки, у них все своє, ви розумієте, у них державні нагороди, все.
Юрій Анатолійович, а як нам сьогодні повернути Донецьк і Луганськ все ж таки і зробити так, як було раніше?
Е, я вам скажу як. Перше, ми маємо, ну, по-перше, вигнати всіх росіян. А для того, щоб вигнати всіх росіян, весь світ має зрозуміти, що там Росія. Нам треба було ввести, я ще раз кажу, влада наша підігравала сепаратистам, просто підігравала. Чому? Бо якби було введено надзвичайний військовий стан, то тоді любий полковник став би комендантом міста чи якогось середовища. Починаючи з того, що здали спочатку олігархам, ну хто такий Тарута, зрозуміло, да? Олігарх, якому із оточення Ахметова, йому здали Донецьку область. Але вдумайтесь, керівник уряду нашого, це вже Тарута йде в відставку і каже, що останній раз він з керівником уряду Яценюком, а ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тобто головна людина в виконавчій владі у нас є хто? Яценюк. У нас не є Порошенко, то він перебирає на себе зараз деякі важелі, хоче, так сказати, навіть в агітації.
Щодо Порошенко, у двохтисячному році ви входили до парламентської групи Петра Порошенка «Солідарність». Чи пов'язують вас зараз якісь зв'язки?
Ну, скажімо, скажімо, скажімо так, не, не до групи Петра Порошенка, а до групи «Солідарність», але я завжди казав і представлявся, що «Солідарність» – це група, а партія захисників вітчизни завжди так представлявся. Це перше. Друге, наша партія підтримала однотуровість виборів президента. Ми казали, що не треба, ми більше того, ми сказали, що ми не будемо висувати своїх кандидатур на вибори, щоб вибори пройшли якомога більше, і та людина, в кого є найбільший рейтинг, щоб перемогла і щоб встановила мир і спокій. Ми не поділяємо його поглядів щодо збереження бізнесу, в тому числі в Російській Федерації. Не просто не поділяємо, а я засуджую ці речі. Це не можна, категорично несприйнятно. Люди сьогодні не розуміють цього, як можна вести бізнес в іншій країні, коли наша країна е, воює і вмирають люди. Це перше. Друге, я категорично не сприймаю ці розмови, коли е, біля Іловайська вбивають наших людей, а тут раптом зв'язок нашого глави адміністрації з тим главою адміністрації, потім нашого президента з тим главою, е, з тим президентом. Ну, на мій погляд, це, знаєте, це як зрада цих людей, які померли, які сьогодні інваліди. А всі госпіталі переповнені, переповнені всі госпіталі у нас.
Юрій Анатолійович, ваші побажання виборцям.
Е, наше побажання До громадян України зараз не помилитися. Чому? Тому що соціологи зараз роблять велику маніпуляцію. Першу маніпуляцію вони зробили на президентських виборах. Ну, їм це вдалося, і ми закривали очі на це. Ну, коли вони зараз роблять ці маніпуляції громадським, громадською свідомістю і так далі, не робіть цього, ви розумієте? Ми об'єдналися, навмисно об'єдналися, три політичних партії, і захисники вітчизни, і громадянська солідарність, і Зелена планета, і сто сорок три організації ветеранів, учасників бойових дій. Ми об'єднались для того, щоб показати вам, по-перше, ми здатні об'єднатися. По-друге, ми показали і хочемо показати вам, що ми знаємо, як повернути і мир, і як економіку повернути в нормальне русло. Це не треба сто п'ятдесят шість мільярдів виділяти банків, а треба їх було на рефінансування, а треба їх було виділити в промисловість, і тоді б зараз була зовсім інша ситуація. Це треба відродити довіру до банків. Це якщо ми йдемо в Європу, це то значить, що не треба під двадцять п'ять відсотків кредити давати, а тільки під два, під три відсотки. Я прошу вас і кажу, проголосуйте за двадцять перший номер, за зелену планету. Першим номером та є, там є Юрій Кармазін. Там серед нас третій номер – це командир Київської Русі, батальйону територіальної оборони одинадцятого, Савчин полковник, який зараз показав себе під Дебальцево найкращим чином.
Да, дякую, Юрій Анатолійович.
І у нас і президент Академії наук, наук Аніпка, і Жукова лікар.
Да, Юрій Анатолійович, на жаль, часу у нас немає.
І так, і ми вас не підведемо.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. На цьому я з вами прощаюся. Нагадую, що сьогодні у студії Гром ТВ був Кармазін Юрій Анатолійович. Це український політичний діяч, народний депутат України другого, третього, четвертого та шостого скликання. Я з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого.
І буде восьмого.
До зустрічі у студії Гром ТВ.